Слава Україні!
Для всього демократичного світу дуже важливо, щоб ми змусили країну-агресора поважати міжнародне право і відмовитись від своїх агресивних планів і дій.
Norway's support to Ukrainian sovereignty and territorial integrity is unwavering.
Філософія нашої влади полягає в тому, що ви робите свій власний бізнес, ми допомагаємо вам в тому, щоб він був успішний. Ваш успіх інвестицій – це успіх України. Наша загальна мета, щоб Україна стала сильною, розвинутою економікою з високим рівнем якості життя громадян. Проект вартістю 64 мільйона євро. Я глибоко переконаний в тому, що він буде якісно реалізований і маріупольці отримують якісну воду.
Наше місце в Європейському Союзі. Наше місце в членах країнах НАТО. Наше місце на мапі Європи. Як сильної, економічно потужної і незалежної української держави. Слава Україні!
Електронні послуги, коли людина абсолютно дистанційно, маючи свій смартфон або комп'ютер, або планшет, вийти в інтернет і зробити все, що потрібно. Зареєструвати бізнес, зареєструвати дитину, оформити дозвіл будь-який, отримати соціальну допомогу. Обговорили систему роботи самого комітету. Ми визначили перелік пріоритетних завдань для нас з точки зору законотворення. Це буде топ законів, які ми будемо презентувати в парламенті на 2019 рік. І третє питання: ми обговорили формування звіту за 2018 рік. Наше саме головне завдання – побудувати успішну державу. І духовність, віра – це той фундамент, на якому ми це обов'язково зробимо.
Тільки разом ми можемо, не заважаючи один одному, робити спільну справу. І в кожного з нас є бажання, і в мене воно є також. І я би хотів, щоб Україна була сильною, заможною, безпечною країною. Але для цього нам потрібна єдність. Ми не можемо повторювати помилок минулого, коли ми робили крок вперед, а потім чотири назад. Слава Україні!